Ну що ж, я так розумію, що ми в очікуванні розворота і корекційного руху, але будемо дивитись, чи так це насправді. Всім привіт, мене звати Дмитро, ви на каналі DTim, і зараз зробимо огляд ринку Форекс, подивимося, що відбулося вчора і чого нам очікувати раніше. Давайте почнемо з Діксі. Діксі очікував тест гепу перекриття, можливо, зняття з цього фракталу, можливо, похід вище в зону чотирьохгодинного імбалансу. Але ми цього не зробили і розвернулись трошки раніше. Що ми бачимо на Діксі? Ми бачимо свіп знизу, відсутність продовження руху, відсутність закріплення, тож зупинились і, можливо, це і буде якраз у нас тестом рух для тесту і перекриття гепу, і тесту шортових зон по Діксі вгорі. Але з впевненістю сказати про це не можу, тому що <clears throat> після перезняття цього фракталу ми не отримали volume конфірмів у лонг, і також у нас відсутнє закріплення. Тож будемо чекати і спостерігати, що у нас буде після зняття цих фракталів, якщо ми прийдемо, або що у нас буде, якщо ми підемо далі вниз до фракталу знизу. Тож по Діксі у нас <clears throat> лише час для очікування. Євро. Давайте подивимося, що відбулося з євро. Вчора відкрились ми гепом. Тут не відбулося роботи з ним, не відбулось продовження руху. Тож далі так, ця зона так і лишилась для нас відкритою. Що відбувалось вчора? Очікував лонга до зняття Азії Хай. Вище я і казав, що, скоріш за все, ми не знімемо цю ціль, а зупинимось раніше і підемо на корекцію. Подивимось, чи так це буде чи ні. Було перезняття у нас Лондоном Франкфурта, але із-за того, що Діксі не зняв цей фрактал, я скіпав набор позицій і просто пропускав. Хоча для себе я модель би тут і не знайшов, хоч і була інверсія і е, тести, але із-за того, що зняття не було і я люблю, щоб був чистий бі пі ар, то я б цей рух все одно пропустив би. Скоріш за все. Більш цікава ситуація була по фунту. А, значить, по, по фунту у нас була наступна ситуація. У нас був тест чотирьохгодинного імбалансу. У нас Лондон знімає Франкфурт і починає висхідний рух. Утворює квазімоду.
Є у нас закріплення, є утворення імбаланса. Я чекаю утворення п'ятнадцятихвилинного імбалансу, і ми його отримуємо. От, і е, було дві, два варіанти роботи: або на тесті е, під квазімодою імбалансу, або на тесті п'ятнадцятихвилинного і на реакції від нього. Як ми бачимо, після зняття Франкфурта е, ми розвернулися і пішли на тест цих зон, але в моїй Т С, якщо ми знімаємо сесійну ліквідність, я маю переводити позицію в Б У або скіпати. Я так і зробив, я пропустив. Ми отримали тут еквіли. Якщо ви подивитесь на ціну, ось тут ціна, low тридцять два і low тут також тридцять два. Плюс до цього в мене в цей момент Dixie, хоч він і не є основним при роботі з фунтом, але менше з тим, в цей же час в мене по Dixie не знятий фрактал, по фунту утворені еквіли, і я вирішую, що, можливо, ми прийдемо на перезняття, тому що у нас є еквіли, і я вхід пропускаю. Але ж, знову ж таки, якщо казати, то тут була відсутня для мене модель по інверсії по B P R, а саме тут її хотів би чекати. І одну другу квазімоду я тут також не хотів враховувати, тому що у нас закріплення тут було відсутнє. І знову ж таки кажу, основним фактором, який мене зупинило для набору позицій, це наявність у цих еквілів. Тож позиція пропустила, пропускалась, але, як ми бачимо, відпрацювали ми і Азію, хай ми зняли. До цілі так і не прийшли, але і не планувалось. Гер сорок, як я і казав також вчора, у нас була зона, яка мала або зупинити, або продовжити наш висхідний рух. Що ми бачимо, якщо розглядати саме на чотирьох годинах? Було доволі цікаво, але без можливості набору. На тесті чотирьохгодинного імбалансу ми не надаємо volume confirm short, але а, така реакція на його тест, звісно, не надавала мені підтверджень про можливість продовження лонгового руху. Це був full fill, ми отримали розворот, але потім, як ми бачимо, рух все ж таки продовжився, і ми вже десь там, я не знаю, в Нью-Йорк, да, а, отримали тест daily імбалансу. Що буде далі? Будемо, будемо дивитись, тому що Хотілося б все ж таки отримати від деліка реакцію і піти нижче, але це лише здогадки. Будемо спостерігати. Проти дейлі шортового імба я не буду лонгувати, лише коли ми його інвертуємо, а для набору шортових позицій, ну, це ми подивимось при огляді, для набору шортових позицій мені потрібен Volume Confirm, який наразі зараз у нас відсутній. Тобто буду дивитись на реакцію ціни від цього фракталу. Тож давайте повернемось до Діксі. По Діксі чекаю на зняття вгорі, якщо продовження руху, то буду дивитись всередині дня. Якщо будемо розглядати євро, те, що вчора я малював, це був у нас дейлі, о, годинний імбаланс. Вибачте, я очікував, що о, дадуть його тест. Якби дали його тест до зняття Азії, то я б розглядав тут собі набір позицій до мінімум як до Азії. Хай. Але тест не відбувся, тому наразі для мене ця зона вже не є актуальною. Не так, тест відбувся, але після зняття, ось був перший, ось другий, і зараз відбувається третій. Я не знаю, чи надасть нам ця зона реакцію чи ні, але повторю ще раз, я вважаю, що зняття цієї цілі не буде, і у нас буде початок корекційного руху, але для того, щоб набирати шортів, в мене технічних факторів немає, окрім зняття і відсутність закріплення вгорі, а жодної зони для набору, підтвердженої зони для набору шортів на графіку для мене ну, немає, відсутня, я не можу її для себе знайти, і проти такого лонгового руху без е, технічних факторів набирати шорта, ну, е, для мене не є прийнятним. Тож, євро в очікуванні, чотирьохгодинний імбаланс, дейлі зона, яку я показував раніше, тобто будемо чекати. Можливо, з цієї зони продовжимо, можливо, з е, зони вище, з цієї дейлі імбаланса, який у нас утворений гепом. Тож, давайте далі перейдемо на фунт. Що нам очікувати по фунту? Також цілі вгорі, до яких ми вчора не дійшли, не зняли. Ми бачимо зони інтересу знизу, і хотілося б все ж таки отримати корекційний рух перед е, зняттям. І, як ми бачимо, на дейлі таймфреймі ця зона у нас знаходиться в дискаунті саме тут. Хоча і імбаланс попередній, також він, частина з нього знаходиться в зоні дискаунт. Давайте подивимось на чотирьох годинах. Це добре співпадає з нашим фракталом, який утворив daily імбалансом, що також може бути для нас додатковим фактором для очікування корекційного руху саме сюди і від нього продовжити лонг на зняття. Ну, це був би найкращий ідеальний сценарій, але будемо працювати з тим, що є. Перші зони для очікування реакції у нас знаходяться знизу. Це те, що було вчора. І будемо чекати перших реакцій саме тут, якщо таке буде можливе або буде нам надано. Це якраз у нас P D L, тому перша зона, де я поставив алерт, це P D L плюс це у нас чотирьохгодинний фрактал і плюс це у нас початок daily імбаланса. Тобто це перша зона, де б я розглядав можливе продовження лонгів, хоча я більше хотів би побачити реакцію саме в зону дискаунт і потім вже продовження лонгів. Тож по фунту також зони позначив, будемо спостерігати всередині дня. Після зняття P D H, якщо воно буде, також не буду розглядати шортів, лише якщо закріпимось нижче за е, цей чотирьохгодинний фрактал, е, то тоді буду розглядати для себе пошук шортів е, для продовження руху в відмічену зону раніше. Тож, по фунту я свої думки також сказав всі. Давайте до гер сорок. Про гер сорок казав раніше, очікував ще раніше саме такий сценарій. Ми тут зупинились довго, стояли в накопиченні для того, щоб прийти на тест daily імбалансу. Що б хотілося б побачити далі, звісно, корекційний рух, можливо, навіть на зняття оцих хаїв і оцих фракталів, а ще краще в зону дискаунту, але не факт, що це буде, і не факт, що це в нас не залишиться лише у мріях. Тобто ось е, зона дискаунт у нас якраз тут у нас є інвертований чотирьохгодинний імбаланс, але знову ж таки я на Форексі інверсію таким чином не розглядаю, тому Зона, якщо можливо буде корекція, її дадуть. Перша зона — це зняття цього чотирьохгодинного фракталу, від якого можливо продовження руху. Хоча б від дейлі шортового імбалансу я б хотів би побачити більш глибоку корекцію з цілями, які позначав нижче. Ця вже ціль у нас не актуальна. Якщо перевертаємо daily імбаланс, про що я казав раніше, тоді буду розглядати продовження лонгів. Тобто на зараз е, чекаємо або інверсію чотирьохгодинну, або е, закріплення під цим фракталом для можливого пошуку е, шортів у позначенні зони. Далі на годинному таймфреймі ми бачимо відсутність будь-якої ознаки сили у продавців, відсутність будь-яких шортових імбалансів. Ми бачимо лише зняття Азії Франкфуртом і все. Тобто, якщо подивимось, зняття у нас було свіпом, у нас була інверсія, тобто, в принципі, тут можна на ел те еф розглядати шортовий рух. Робимо зараз чергову інверсію п'ятнадцятихвилинного, але по ха те еф в мене ще від години, принаймні, в мене ще немає ознак розвороту і намірів ціни про продовження шортового руху, тож я просто буду очікувати, що буде далі, потім чекати, чекати утворення, якщо це ми будемо робити шортовий рух, чекати утворення шортових зон імбалансів, на їх тесті набирати шортові позиції. Так, давайте подивимось, що у нас е, з золотом. Золото вчора себе поводило так, як і має поводити себе золото. Прийшли, зупинились, запіл, е, потім різкий рух вниз і е, розвернулись. Не зміг я для себе знайти е, лонгової позиції. Я казав про те, що буду розглядати лише лонг. Ми прийшли на тест зони імбалансу, яку я позначав, але без можливості для себе набрати будь-яких позицій. І тому у нас було, був перший тест, потім пізніше було перезняття. Хотів я зафулфілити геп, хотілося мені, щоб ціна так зробила, і сьогодні в день отримати якусь реакцію, але, як ми бачимо, Азія розвернулась, як завжди, останні дні, і азіати починають продовжувати лонговий рух. Що б я тут розглядав для себе? Чергова зона, яку не факт, що ми будемо тестувати. Це у нас зона е, гепу. Далі спостерігаємо на чотирьох годинах утворюється маленький імбаланс, від якого я не хотів би розглядати продовження, тому що наша ціль дуже поруч, дуже близько. Переходимо на годинний. На годинному імбалансі у нас зони відсутні, окрім е, фракталів. Тож я перший алерт поставлю саме на цей фрактал, який у нас є на годині в азійську сесію, і від нього буду розглядати продовження руху на А Т Х, якщо така можливість буде надана. Якщо нижче, то тут у нас є вже Азія Low. І також поставлю на неї алерт, якщо ціна сюди прийде, буде зняття, буду розглядати, чи надаватимуть рух. І навіть якщо прийдемо на зняття P D L, також я б цей е, рух розглянув можливий, тому що зараз поки що відсутня наявність у нас лонгових зон. А крім того чотирьохгодинного мікроімбалансу, про який я казав, але до його утворення ще майже дві з половиною години. На годині із можливих зон для пошуку позицій це наявність годинного фракталу. Як ми бачимо, шортова зона не надає нам реакції, тож можливо буде наступний сценарій. Це у нас буде зняття А Т Х, і це ж є у нас П Д Х, і потім продовження вниз. Якщо зняття П Д Х відбудеться раніше, то я буду дуже обережно спостерігати, чи дадуть набір лонгів, тому що це вже зона, на якій би хотілося фіксуватись, і її зняття, і розворот від неї це буде, скажімо так, дуже великим застереженням для набору лонгових позицій, тому що це не в ході руху, а все ж таки А Т Х, і від нього можна очікувати все, що завгодно. А, що ж, це були всі основні пари, які я розглядаю, і прогноз, по яким я для себе роблю і дивлюсь. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо є зауваження або побажання, також пишіть ваші коментарі. З вами був Дмитро, ви були на каналі DTim. Зичу всім профітного дня і не лудіть, і слава Україні! Всім пока!